Влаштуйтеся зручніше, прикрийте очі, розслабте руки, розслабте ноги, розслабте плечі, живіт, розслабте усі свої частини тіла. Зазирніть всередину себе, відчуйте свою безкінечність, відчуйте свою бездоганність. Зробіть глибокий-глибокий вдих і повільний видих. Згадайте той стан, коли ви проявлялись жіночно, коли ви були гнучкою, коли ви відчували свою інтуїцію. Згадайте себе, коли ви творили, поводили себе граючи з життям, м'яко, магічно. Такий стан точно у вас був. Пригадайте його. Пригадайте, коли ви щось створювали, коли займалися хобі, коли створювали красу, красу свого дому, красу свого тіла, красу свого одягу, можливо, свого робочого місця. Згадайте свої жіночі прояви. Згадайте, відчуйте себе жінкою на всі сто відсотків. Яка ви, коли ви жінка? Коли ви легкі, приємні, коли у вас стан, що ніби увесь світ для вас. Яка ви жінка? Поєднайтеся з образом цієї внутрішньої жінки. Відчуйте себе жінкою на усі сто. Відчуйте себе вразливою, довірливою, про яку хочеться турбуватися, не із жалості, а із любові. Та, яка любить, та, яка турбується про близьких, турбується про чоловіка, про колег із великої любові.
Як ви виглядаєте, коли ви жінка на всі сто відсотків? Який у вас одяг? Яке у вас волосся? Якою ви бачите себе? Поспостерігайте за собою. Яка ви? Який у вас голос? Які манери? Як ви тримаєте спину? В якому ви стані, коли ви жінка на усі сто? Що ви відчуваєте? Що вам подобається? Що хочеться змінити? Що для цієї жінки важливо? Чого вона хоче в даний момент? До чого вона прагне? Що вона хоче дізнатися? Що вона хоче відчути? Що ви хочете зробити, коли ви абсолютно жінка зараз? Будьте абсолютно досконалою, прекрасною жінкою на усі сто вже зараз. Будьте нею. Дайте ім'я своїй внутрішній жінці. Яке ім'я їй чути найприємніше? Як воно звучить? Спитайте у неї, чого вона потребує. Створіть це для неї. Створіть уявно і дайте. Проявіть їй свою любов. Скажіть їй: ти найкраща, ти найдосконаліша, ти на всі сто. Поєднайтеся з цією жінкою і проговоріть собі: я досконала, я прекрасна, я жіночна, я красива, я легка. Усі мої бажання виповнюються. Я вірю в себе. Я знаю, що для мене саме цінне і що важливе. Я легко проявляю свою жіночність.
Я легко проявляю свою жіночність з людьми, з чоловіками, з жінками. Мені можна бути жіночною. А зараз зробіть якісь рухи руками або ж усім своїм тілом. Можна дуже обережно, закритими очима порухатися певним чином. Так, коли ви відчуваєте себе жінкою на усі сто. Абсолютною жінкою. Які це рухи? Як ви рухаєтесь, як ви почуваєтесь? Можливо, це буде якийсь жест рукою, а можливо, це будуть рухи усім тілом. Зробіть це. Насолодіться цим процесом, насолодіться цим станом. І роблячи рухи, почніть звучати голосом. Проявіться своїм голосом. Зробіть якийсь звук або скажіть якесь слово, чи, можливо, заспівайте, а можливо, говоріть шепотом, пошепки, дуже тихо, до самої себе. Як завгодно, правил не існує. Зробіть так, як важливо зараз для вас, як хочеться саме вам. Посміхніться, побудьте жінкою, побудьте грайливою, витонченою, ніжною, такою прекрасною. А тепер уявіть, куди б хотіла переміститися ваша внутрішня жінка. Яке місце? Подивіться, яка там погода, що навколо. Побудьте у цьому комфортному для себе місці. Відчуйте сонечко, чи тепло, чи насолоду від того, що або хто вас оточує. Насолодіться цим. Бо задача жінки – отримувати насолоду і дарувати насолоду. Побудьте тут у просторі затишку, спокою, любові. Відчуйте, як увесь простір тут пронизаний світлом.
пронизане енергією любові. Відчуйте, як це світло наповнює вас, і ви також світитесь. Побудьте жінкою, яка під захистом вищих сил, яка, яку оточує усе найкраще, яка сама собі дає усе найкраще. Жінка – це творець любові та добра. Відкрийте своє серце. Побачте всередині себе, в грудях, кулю, яка світиться світлом. І це світло наповнює вас, і воно розширюється, виходить за межі вашого тіла і наповнює світлом все, що навколо вас. Це світло охоплює весь простір навколо вас. Все є світло навколо, і ви є світло. І скажіть собі: я жінка, я любов, я насолода. Мені подобається бути жінкою. Мені подобається бути жіночною. Я насолоджуюсь своїм життям. Я створюю своє життя. Я створюю красу. Я створюю гармонію. Я створюю магію. Я створюю найкращі для себе стосунки. Я створюю щастя, комфорт, затишок. Я жінка, і я люблю себе, і я ціную себе. Я є світло, я є любов, я є. Зробіть глибокий вдих і повільний видих, і побудьте у цьому стані стільки, скільки необхідно. Насолодіться цим станом, насолодіться цими процесами.
Коли будете готові, дуже обережно відкрийте очі і поверніться у своє звичне життя, утримуючи цей стан, утримуючи ці відчуття. При необхідності знову і знову повертайтеся до цієї медитації, аби цей стан, аби ця насолода якомога довше залишалася з вами. Обіймаю.